Вітаю! Ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні я буду грати в гру під назвою Brawl Stars. Я заберу винагороди, а також відкрию два фріпаса на двох аккаунтах. Але перед цим я б хотів би висловити свою подяку тим, хто підтримує мій канал фінансово, донаторам та спонсорам. Дуже вам велике дякую, саме ви мені створюєте додаткову мотивацію для покращення моїх відеороликів. Обов'язково прожимаємо вподобайки, само собою долучаємось до мого телеграм-каналу, там новини каналу і багато чого цікавого. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати канал фінансово, само собою є кнопка спонсорувати канал, і також ви зможете потрапити, так скажімо, в історію мого каналу і мої відоси. Якось так. Ну а зараз буде невеличка реклама однієї цікавої української гри. Ghost ер пе – це нова українська гра та новий самп-проект, в якому ти можеш стати ким завгодно – поліцейським, лікарем або навіть водієм сміттєвоза. В грі реалізовано багато різноманітних механік і є всюди чим зайнятись. Гра доступна як на телефон, так і на П К. Завантажити її можна з офіційного сайту по посиланню в описі. А для того, щоб ваш старт був набагато простішим, вводьте мій нікнейм при реєстрації в полі запросившого вас гравця, і також на третьому рівні вводьте мій промокод, який вам дасть цікавий подаруночок і цікавий бонус від мене. Приєднуйся до гри та грайте разом з нами. Так, ну що, будемо починати тоді відкриття. Я такі відоси, ну як говорячи правильно, навіть не записував. Я ні разу не відкривав е, так, щоб я потім накладував звук. Тобто я ніколи не е, брав в озвучку якийсь матеріал по Brawl Stars з приводу відкриття різних. Тому якось для мене це перше буде взагалі, ну, в першу чергу, так скажімо. І як ви можете бачити, я прямо зараз заберу, скоро-скоро прямо заберу Леона. Хочу взагалі додати те, що я намагаюся якомога більше виконати всі квести, щоб, ну, само собою, у мене було більше різних, тобто рівнів, щоб я міг якомога більше зібрати нагород, щоб вам було цікавіше. Як можете бачити, Леон скоро у мене вже буде в кишені, якщо можна так говорити, і нам випадає новий скін, це у нас скін на Пем, як можете бачити. Я хотів би ще повторити і запитати у вас, як ви взагалі дивитесь на те, щоб я записував е, такі відкриття своїми там друзями, підписниками, тобто взагалі з вами, можливо, комусь буде таке цікаво. Я раніше таке записував неодноразово на каналі, хто знає, тому ось <laughs> у мене випав Леон, як можете бачити. Я неодноразово записував такі подібні відоси зі своїми підписниками на каналі, але зараз я, ну, майже такого вже не роблю. І от я хотів би вас запитати, чи варто знову таке робити, чи ні. Мені, як конкретно тематика Brawl Stars на каналі, вона мені подобається тим, що, ну, вона конкретно популярна, говорячи чесно. Багато хто знає Brawl Stars, багато хто навіть зараз в нього грає, цікавиться ним. Звісно, що Brawl Stars не такий вже, як раніше, але все одно, ну, гра, звісно, що цікава. Якщо говорячи вже про саму подачу гри, тобто я подібну гру, як Brawl Stars, ну, ну наче не бачив, чесно. Я подібну гру не бачив, бачив потім, наскільки я знаю, ще інші схожі ігри є на Brawl Stars, але вже потім вони повиходили, коли офіційно Brawl Stars вийшов. Тому от якось, ну, у мене така думка, що Brawl Stars зараз просто вже як якийсь, ну, легендарна гра, чесно. Ну, я не бачу просто ніяких інших ігор, схожих на Brawl Stars, і вони популярніші, тобто, от, ну, якось так. Ну, це я так думаю, це моя думка особиста, так що це моя думка, давайте з цього починати, якось так. Ну, а так, гра мені, звісно, що само собою подобається, але те, що було раніше, був, коли у неї був пік популярності десь починаючи з дві тисячі двадцятого року, по дві тисячі двадцять перший візьму, десь так. Ну, десь в таких часових взагалі датах, плюс-мінус. Тоді гра реально мені подобалась, ну, не на всі сто прям, ну десь на вісімдесят відсотків вона мені також подобалась, тоді зараз десь, можливо, на відсотків шістдесят-п'ятдесят, тому що е, коли вони прибрали, на жаль, бокси, тобто, ну, я думаю, зрозуміло, коли прибрали тоді бокси, прибрали взагалі, ну, коли вони навіть і зробили ще, наскільки я знаю, у дві тисячі двадцятому році, наскільки я, якщо не помиляюсь, вони тоді зробили паси, тобто тоді можна було вже відкривати паси за рівні там. Ну, можливо, комусь і сподобалось, але скажу так, мені якось не зайшло воно. Мені більше стара система подобалась тоді, коли вже само собою гра була як, ну, як правильно говорячи, як е, проста, ну, звичайна система була, просто без всяких ускладнень. Тобто ти граєш, фармиш е, досвід, і за цей досвід ти відкриваєш там бокс великий і маленький. Оце мені, оце мені дуже сильно подобалось тоді. А тоді, коли вони зробили якось пас, ну мені якось вже не тако, ну не так стало цікаво, як раніше. Тобто мені було цікаво, але не так цікаво, як раніше. От коли вони вже прибрали взагалі всі бокси, ну, чесно, я тоді вже дуже сильно, ну, я реально дуже сильно тоді розчарувався в Brawl Stars, на жаль, і якось потім вже не так е- часто чи що починав записувати відоси по ній. От якось така. У мене відос, звісно, що по відкриттю, але чому б і не поговорити про лірику і про історію, чому б і ні? <laughs> От якось так. Це так, вирішив просто я поговорити, як було раніше, і що я, і що я взагалі зараз, і чи добре воно, чи ні. От, ну, от якось так. Зараз, як можете бачити, ми перейшли на наступний аккаунт, тобто на мій основний. Тут у нас також є майже фуловий пас. Як можете бачити, також я тут забираю винагороди, які були доступні за, так скажімо, шлях до успіху, щось таке. Тобто, як можете бачити, у нас тут також майже однаковий взагалі пас. Тобто, чому я говорив на початку відео, що буду відкривати два одразу паса, тому що, ну, вони майже схожі і тут майже однакові винагороди, так що якось так. Ну, там е, різниця в тому, що деяка кількість може бути більша, деяка менша, ну, якось так. Я хотів би ще додати те, що я взагалі в Brawl Stars, ну, чесно кажучи, мало контента поки що записував. Ну, взагалі, якщо так скажімо, обговорити всю мою кар'єру в Brawl Stars, яку я записував. Це відкриття боксів, там, де я, наприклад, піднімаю бійця на якийсь ранг, і там, де я, ну, оце відкриття боксів, там може бути з підписниками, там, де я сам відкривав, якісь, можливо, будуть смішні відоси, якщо подивитись мій канал взагалі в цілому по Brawl Stars, так. Ну, іначе більш такого нічого й немає. Ну, хіба що там апнув певну кількість кубків і про оновлення Brawl Stars і все. Я, можливо, придумаю якісь цікаві взагалі відоси ще з приводу тем по, по Brawl Stars, тому що, я думаю, можна щось все-таки придумати. І я думаю, буде щось цікаве. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте в цьому. Сама моя найбільша підтримка від вас — це просто прожати вподобайку і написати коментар. Любий. Тобто це також дуже вплине на мою результативність, і тоді відосів я побачу, що буде більше. Тому що в останній час Brawl Stars я не дуже часто записую. І як можете бачити, я майже, ну, я весь час просто стрімив і знімав одну гру певну. Я думаю, ви ж, ви вже всі зрозуміли, яку. Якось так. І тут, як можете бачити, наше відкриття підходить вже до завершення. Хотів би додати те, що Brawl Stars взагалі цікава гра, але, ну, раніше було краще, чесно скажу, як воно є. На жаль, це, можливо, комусь не хочеться цього чути, але скажу, як є раніше, мені, чесно кажучи, гра подобалась набагато більше. І було більше взагалі бажання грати просто для себе навіть, не просто там для Ютубу, а просто для самого себе було набагато цікавіше, ніж зараз. Ну, це все, що я хотів сказати, та й взагалі ми відкрили два уже на двох аккаунтах всі винагороди позабирали, як можете бачити. На цьому тоді ми вже будемо завершувати. Всім вам велике дякую за увагу, дякую за участь в прем'єрі, якщо ви були до кінця, звісно, що тут. На цьому тоді все. Всім вам велике дякую за увагу. Очікуйте наступні відоси, очікуйте стріми. На цьому все. Всім до побачення.
Going in at the deep end, my dudes.